Так, хочу трошки розказати за нашу сівалочку. Щось трошки зробив її. Значить, що по сівалці? Вже вона у нас давним-давно, більше 15 років. Сіяли неї дуже багато, тому що тоді не було сівалки. Ну як, ми то дуже мало сіяли так. То один прийде пожичить, то другий, третій. Та й знаєте, ну не відмовиш. То вона жизні побачила. Хто хотів, чіпляв її пік, який трактор, і так, і ним ми нею сіяли. Сіяли, як є, так сіяли. Ніхто там за нею не дивився. Не знаю, чи буде чути, бо зараз вітер. Значить, я вам так по кругу її чуть обійду, покажу і далі буду в ангар зайду чуть, бо вітер буде заважати. Значить, в минулому році пофарбували баки і замінили нові висівні. В цьому році замінили ось ці два вали. Так, йду я, певне, в ангар, бо не буде чути мене. Буду тут розказувати. Значить так, те сказав, замінили. Замінили і заодно раму пофарбували. Тепер оці борони ви вже бачили. Ми завжди були тут стенваги і 6 борінок таких і совгали за сівалкою. Але ну, на пайові то ще півбіди, а як на городи постійно переїзди, скласти борони, розкласти. Отакий фінтес, як то кажуть, така зарядка за цілий день. Якщо на тих городах почнеш ті борони складати, розкладати, трошки воно набридає. І тому ми зробили так борони. В родича воно зроблено так само, але в нього поводки, ланцюжки вчеплені прямо за підножку. Ми ж зробили так, як зроблено на каналі Ігор Миць, дядько Ігор Миць. Ви його, думаю, знаєте з Тернопільщини. По такому принципу труба. Бачите, ланцюг, він сюди зачеплений. Звідси. Ось так. І поводки. Тут зачеплено, можна за цей чіпляти ряд, можна за цей. Там побачимо в процесі, який краще. І тут зварено з трубок. Бачиш, з трубок і ось так. Підножку переварили, тому що було 10 см кому вправо. Колись як відривалось, так як-небудь хтось приварував, і воно було дуже погано. То ми вже її взяли, вирівняли, рівненько приварили. Та й все. Хтось писав за борони, що можливо чи не заважкі. Ну, ми таки тягали. Вони насправді легенькі, просто що вони 5 рядів мають. Якщо затяжкі, в будь-який час можна відрізати і зробити коротші райборни. Але я не думаю, що вони нам будуть заважати. То ми такі совгали. Ми раніше совгали 6, але зміщали, тому що їх було забагато 6 на ліву сторону, то здебільшого ми по часові сіємо. Тому що на городах нема смислу вслід ходити. Ну а тепер вже так зробили, що Якраз ширина сівалки. Ну, городи я все одно ходимо по кругу, але вже десь як ширше поле, більше, то вже, я думаю, можна буде сіяти і вслід. Бо раніше 6 борін було забагато і нам туди обходило. А що вам ще по сівалці сказати? Мінеральних добрив ми неї не вносимо. Тут, бачите, з права сторони є валця, а зліва навіть немає. Це старого випуску гітара стоїть, як ви бачите. Не вносимо, нема тих всіх запчастей, може колись відновимо, але не знаю. Азотні добрива в нас вносять або розкидачем я вношу, або хто там хоче касом. Ну, сівалку якось в нас не прийнято на Волині вносити. Ми вносимо так. Шкода, щось зараз буде гнити. А тут ті сівалці років вже 40 чи стільки, а баки як новенькі, тому що ніхто мінеральних добрив не вносить. Далі. Хтось, можливо, зараз напише: не показуйте металолом, продай, викинь. Ну, такого писати, хлопці, не треба, тому що даром та сівалка з неба не впала. А таке може написати тільки той, хто, коли колгоспи валились, понабирав безплатно, тепер дуже герой. Так що таких слів не треба писати. Сіє воно непогано, СЗшка, хлопці. Як би там не було, хто ви що б не казали. Знаю, як інші сіють, але СЗшка досить непогана техніка. Сіяли ми неї навіть і в грязь, в болото. Пам'ятаю, 2 роки тому осінню таке було болота. І то аж два рази витягали на полі. 82-ка мене витягали, я на ЮМЗі сіяв. Тобто сіє куди хочеш. Часом, наприклад, весною якийсь пирій, ще хтось щось віддасть. Ну, люба анкерна, ті польські, вони не йдуть. І нас багато хто в селі мав ті польські, але вона дуже хоче гарної землі, дуже гарно виробленої, а воно по-різному буває. А диск пішов і пішов. Болото, сухо, пирій, каменяка, і поскакав і пішов. Так що дискова це і дискова. Що я ще мав сказати по ній? Та й так. Трошки підремонтували, як я сказав. Тепер залишається ще наступний етап. Не знаю, чи ви побачите, сушники, бачите? Отут стоять ззаду, бачите, оцей перший, другий, третій. Оце все стоять сушники для вузькорядної сівби. Але там нема цього розподільника на насіння, ну такої трубки. У нас сіє просто один рядок. Тобто це називається по 7,5 см, 15 см, а воно діли по 7,5. І тут такий різнобой. Самі сушники дуже вже зношені. Ви мені писали, і я сам то знаю, хлопці. Сам знаю, розумію, але ж в цьому році не потягну, щоб це все зробити. Не знаю, чи ви все тут побачите. Но потрібно замінювати.
Так, тут люфти поустраняв все. Далі. Тут, як ви знаєте, два отвора. Знизу, зверху. Воно стояло на нижньому. А ми після того, як поставили ці нові вали, як запресовували, то оці штучки, дротики поставили на вищий отвір, щоб трошки пружина стала жорстче. Далі тут було на 8 болтики отвір, пересверлювали на 10. Люфту вже немає абсолютно. Дивіться. Ніде люфту. Абсолютно. Цей вал на 40 йде, а старий на 42. То бачите, як приходиться робити. Щоб не було цього люфту, ось тако зробили і буде їхати. Тут такий ящичок стоїть від Т-150. Висівні стоять деметровські минулого року. Далі. Цього вала, щоб купити, то, напевно, проще було літака купити. Довго я шукав, не міг знайти, ну на силу якось знайшов. Бо є так, в тих є один вал лівий, в тих є правий. І не можна було знайти. Якось на силу вже потім я знайшов, то купив. Номер я залишу того продавця, я думаю, може вдруг комусь треба. Тепер на рахунок сушників, що би я хотів, щоб ви ще підказали і мої думки. Один диск, суто диск без ступиці, це 250-300 гривень, ну, залежно хто і який виробник. Знову, ступички різні в нас, не різні, а цей. Є нащерблені, є поломані. Ну, диски купив, далі треба пара ступичок, далі треба всі їх пересипати нові підшипнички. Далі я хотів би вже, щоб ті бляшки ззаду оці, ну, ставити на сошникові все. Тому, я думаю, скоріше правильне рішення, ще мені не прийшло точно на думку, це купити нові сошники всі в зборі, повністю всі нові. І такі звичайні для широкорядної, для 15 см сівби. І все. А ті собі помаленьку ще можна продати, ще хтось хоче собі на запас, ще комусь. Тому що пересипати всіх по одному, як пересипеш, як я кажу, тут стоїть вузькорядний, наприклад, сошник справа, тут такий, тут такий, тут такий. Як це все зробиш? Такий цирк робити і тиждень часу сидіти над тією сівалкою, воно не буде. То щось не моє. Що по ціні сошників від 1,5 до 2200, 2300 ціна одного сошника. Залежить від сталі. Звичайна якась там, як звичайна, не звичайна, але одна сталь і 65-та дорогша трошки йде, вона ніби краще. І далі, якого брати сошника? Чи звичайний, чи один вищий, другий нижчий, тобто, як воно називається? От вилетіло з голови.
Зміщений сушник, о, нагадав. Зміщений сушник. Тобто один вищий, другий нижчий. Я думаю, вже такого брати. Далі. Ну, тобто, комплект сушників буде більше як $1000, якщо десь в районі такої суми. Ну, трохи вартує, в цьому році я не візьму, але з часом щось треба. Ну, я думаю, по сушниках вам розказав. Це весною я знову сьогодні буквально декілька сушників перебрав, трошки де люфтили, поміняв там, ну, аби ще якось сіяла. Аби ще якось сіяла, а там далі побачимо. Далі, по сушниках я вам вроді все сказав. Далі, якщо купляти нові сушники, я би хотів би, щоб зразу там поставити кітони. Хто знає, що таке кітони, я сам раніше не знав. Це коли вона прижимає насіння, така резина там така, вона еластична. Щоб як десь сіє скоріше, зерно не вискакувало. Тому що тут є проблема. Якщо сієш сою, треба помаленьку, не спішити. Ну, я це знаю, не спішу. Бо я пам'ятаю, раз тато сів за руль, юмзом ще тоді ми сіяли, юмз був. Третя передача газу майже до кінця, а я сів на сівалку, то насіння летить, як не знати як. Ну, то я стараюся акуратно. Ну, але якби стояли кітони, було б ще краще. Так що так. Та й більш-менш по сівалці підремонтована. Залишається переставити шестерню вже на сою, включити другу передачу, тому що тут сіяли осінню ще як пшеницю ячмінь, третя включена. Включена на 0,616, а зараз нам треба, якщо я не помиляюсь, 0,428 передачу, ще другу передачу включити. У мене є на каналі, хто не знає, як другу включити на сою, то я вам покажу. Навіть зніму ще одне відео. Чому сою треба на другій сіяти? Тому що на третій дехто сіє, а багато сіє на третій передачі, тобто на ті, що пшениці, тільки котушки здвигає, ну, збавляє. І потім жаліється, СЗшка б'є зерно, не СЗшка б'є, а то ви просто не знаєте, як включити ті передачі. А дуже багато не знає і не хоче. Тому що хто в колгоспі сіяв, то, ну, чи робив на тракторі, то не означає, що він все знає. Там не в обіду старшим механізаторам, там вони тим не заморачувались, хіба агрономи крутили, і то не всі агрономи там знали. Там аби сіяли, а як, що, там нікого то не обходило. Так що треба на другій передачі включати. І тоді катушки можна більше здвигати, воно йде рівномірно, помаленьку, нічого не б'є. В цих баках, де міндобриво, там зараз все прибрано, сухенько, бо раніше все хлам було, це ящика поставив туди, то вже там все інструмент. То вже при можливості, як десь часом більші поля, то можна буде сипати зерно в два ящики. Тобто там до півтони зерна має влізти десь в повну сівалку. І ось таке.
Бачите, воронки стоять новенькі. Тут те все піднімається високо, тому що як поміняв оці вали, та що ви, піднімає як має бути. А раніше так низько піднімалось, ті сошники ми багато помарнили, тому що воно такі люфти були тут, а що, ну я вам показував, хто був уважний. Це вже тут, ну, не було що навіть як їхати. Циліндра перебрали, щось нам трошки тік, ну але може не буде. Так що залишається мені сошники. Дуже я хотів би їх поміняти. Були думки щось диски міняти, ще щось, але це бачу ні. Різні стоять, воно не піде. І обрати оцей люфт. Тут не видно, наприклад, того трошки, бачите, люфт. Значить, тут два варіанти. Відкручуємо це все, потім розрізаємо, запихаємо цього пальця, б'ємо, дивимося, якщо нема зазору, добре, якщо є зазор, ще розрізаємо, зварюємо і назад ставимо. Або шукаємо на металоломі другі пальці, наприклад, я не знаю, який там палець стоїть, не міряв. Якщо палець, наприклад, там на 20, шукаємо на 21 чи на 22 і ставимо так. Винти розробив тут так само, тут вже нема навіть міліметра люфту. А були такі, що дуже великі. Висівні, в принципі, мені подобаються. Поміняв гарно. Тепер собі яку норму виставив, таку і сієш. Вже все воно нормально. Далі. Що по прикатці ще мої думки, не знаю, як ви скажете. Бачите, в нас тут такі сошники стоять. Це є для широкорядної, це для вузькорядної. Ну, прикатку я поки не планую, по тій причині, що вона дорога. Беушня, бачу, 1100 за одну, нова 1500-2000. Тобто по 2000 це на 24, 48 тисяч прикатка буде, більше тисячі доларів. Ну, я щось не бачу смислу на таку сівалку поки ставити. Вона то добре, але прижим там, пружина не має такої сили прижати. Сама сівалка теж вона якби не є важка. Тому такі гроші я не бажаю. Не варто, я думаю, вкладати поки що, поки що. Так далі не знаю. Якщо буде дощ, то в нас сходи і так гарно сходять. І без цього. Ми взагалі багато людей от каткують сою, там ще щось. Я ні разу не каткував сою і поки що не бачу в цьому потреби. Мене так влаштовує. Тому що добре, як десь сухо закаткував, там трошки воно поможе. А як часом піде злива, дощ залє, то я бачив не раз. То потім проблеми такі починаються, що ну дуже. Ця соя ледь-ледь сходить.
Далі, що по сівалці ще сказати? Поки сієм такою, підремонтував. Можна було б щось з другою раніше думав купити, якусь СЗшку новішу, трошки краще. Ну, не нову, просто новішу, там, наприклад, тих білих кольорів, новіші випуска. Була в нас одна, не буду казати, де була. Але я не знав, що вона там продавалась. А знов, як візьмеш другу сівалку, ну то вона там трошки в кращому стані, але все одно всі люфти, всі зазори, там зношене, там мінеральні добрива сипали, бак прогнилений. То я прийняв висновок помаленьку, в міру можливостей, в міру коштів, в міру бажання перебираю собі ту сівалочку, вона сіє нам дуже гарно. Я ж думаю, ви бачили на каналі, як сіє досить гарно. Є можливість, те перебрав цей рік один, минулого року висівні, в цьому році вали, раму, борони зробив. Тепер залишається тільки мені з одними сошниками щось зробити. І буде сівалка ще сказка. Як чому другий не купляєш? А що ви купите за ті гроші? Та нічого не купите. Купляти якусь там анкерну польську, то вона взагалі не підходить. Якусь беушню треба вже, якщо брати, я рахую, треба брати, щоб була дискові сошники обов'язково, для мінеральних добрив далі, щоб технологічну колію робила під оприскувач. Ну, це вже можна самому доробити, але добре, як є. Ну, щоб там було якесь притисне зусилля, щоб вона по дисковці йшла нормально після одного сліда. Знову там ціна буде 10-15, там якісь, ну, амазони, там ще щось і подібне. Ну, але воно все ж дороге. А для пару гектарів для нас нема площі там, щоб нею сильно розганятися. Так що наразі поки СЗшка влаштовує, там дасть Бог побачимо. Ну, здається, я все вже вам розказав. Ще таке відео довго не робив, 16 хвилин. То що треба мене вислухати, мати терпіння. Так що ви пишіть на рахунок сошників, що ви радите. У мене думка така, ще не остаточно, але краще не спішити, але взяти всі нові в комплекті. Поміняв два болтики витяг, поміняв і сієш далі. А ті собі комусь треба на запчасті щось продаєш, ще щось. І все. Так що так. А, ще хтось питав мене, знайомий, чи Т-25 сіє тією сівалкою. Сіяв, пару разів пробував. Якщо маленькі поля, десь рівненькі, там 20 сотих, 30 біля хати посіяти можна спокійно ним. Ну якщо горбки, ще щось, то не варто. Ну, він легкий, раз. Там коробка в 25, знаєте, там таке щастя в нього є. Реверс, ті шайби розходяться. Я раз сіяв гречку 1,5 гектара. Ну, я там, звісно, тиснув ним трохи газу. 1,5 гектара і коробка дубом стала. Так що то трактор трошки важко йому. Рівні поля можна, як я кажу. А як є горки в нас МТЗ або ЮМЗ не раз, ЮМЗ на другий, на перший з блокировкою часом під горбки йшли, а МТЗ на шостій повишені душиться. Є такі горбочки. Ну, то він залегкий для цієї роботи.
Так що все. Ще дещо щось там переглянути біля неї, як я сказав, перекинути шестерні, більш-менш настроїти і ховати, і готувати її до сівби сої. Ми ярого нічого в цьому році не сіємо, посіяний є ячмінь, є пшениця, то ми нічого не сіємо. Так що так. Так що ви пишіть свої думки. Дякую всім за увагу.